Була інформація, що НАБУ і САП тепер почали активну роботу проти С Б У і цих всіх, всіх державних органів. Це правда чи ні?
А ну, давай глянемо. Цікаво, не знаю.
Ну, ми хто дивився наші ефіри, що вони працюють напряму з нашими міжнародними партнерами.
Слухай, справді так.
Угу.
Тому що мені тут іде, знаєш, дуже швидко якось, дуже так по колісниці, різко якось, неочікувано. І зараз вишукують. Вишукують, і інформацію вишукують. І я тобі ще хочу сказати, що що я ще бачила. От коли було вбивство, да, на вихідних, і я чітко бачила, що буде ще одне вбивство на цьому тижні в Києві.
Нічого собі.
Може, це з тим і пов'язано, тому що мені тут іде, дивися, я дивлюся на НАБУ і САП, і мені е, випадає, тобто, що можуть навіть бути притягнені до відповідальності люди, і можуть бути навіть якісь жертви.
А. Ну, ти розумієш, це виходить, що для українців це якась така пос- пос- тотальна зневіра.
Тому що четвірка мечів.
Тобто, кому вже довіряти? Ні САПу, і НАБУ, чи С Б У. Я, мабуть, що думаю, що треба довіряти С Б У, це таки державний орган, а, а то контролюючий орган за, за, за кордону, я не знаю, що краще, а так як людина, як, держ- як громадянин України. Але давай так, оці їхні, е, оця ворожнеча одних спецслужб, одних, одних людей, які займаються, які фін- ну, там управляються за кордону, і внутрішніх, да, які управляються зсередини. Чим закінчиться їхня війна для України?
Хм. Ну, якось неочікувано. Ну, дивися, я от не бачу тут якогось закінчення. Я скажу, дивися, колись ми розглядали, коли от почалися ці скандали, да, от коли той закон мали прийняти, і е, ми розглядали ці органи, і вони були мені, знаєш, такі, м, ну, безкорисні.
Да, мітинги, да.
Тобто ніякої користі я там не бачила з їхньої діяльності. І тут я зараз бачу так само, будь ласка, двойка пентаклів. Я не бачу, щоб якісь були прямо мега, воно якось, знаєш, такими хвилями. Десь трошки підняли питання, все, підняли питання, все.
Мгм.
Але я не бачу, щоб там була якась дуже така, знаєш, потужна користь від цих дій.
Ну, Танюш, ну все одно сильна держава, вона ж має якось е, думати про себе в першу чергу, да, а не повністю залежати від за- західних світу.